Ну, містере Джокери. Що вас найбільше дратує? Люди. Їхні невдалі жарти. А ще. Що найбільше дратує? Повільний інтернет. Ні! Ні! Повільний інтернет? Ну так. А що? Та нічого. Просто це дуже легко вирішується. Справді? Звісно, просто телефонуєте на Everest і замовляєте Гігабіт. Коли весь світ у хаосі, стабільність має значення. Everest.